І проповідана буде ця Євангелія Царства по цілому світові, на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець.
Ісус, ти сходиш світанком в серці моїм, Твоя милість мене трима. Знаю, кожного ранку чуєш ти голос мій, Ісусе, рівних тобі нема. Ти приходиш, світає в душі, ти знаходиш найкраще в мені, ти світанок нового дня, твоя милість мене наповня, в тебе буду вірити я. Ти світанок моєї душі, все найкраще, що є в мені, віддаю я тільки тобі. Ісус, ти сходиш світанком в серці моїм, Твоя милість мене трима. Знаю, кожного ранку чуєш ти голос мій, Ісусе, рівних тобі нема. Ти приходиш, світає в душі, ти знаходиш найкраще в мені, ти світанок нового дня, твоя милість мене наповня, в тебе буду вірити я.
Ти світанок моєї душі, все найкраще, що є в мені, віддаю я тільки тобі. Тільки тобі, тільки тобі, тільки тобі, тільки тобі. Ти світанок нового дня, твоя милість мене наповня, в тебе буду вірити я. Ти світанок моєї душі, все найкраще, що є в мені, віддаю я тільки тобі. Тільки тобі.
Вітаю вас, брати та сестри. Дуже приємно, що маємо з вами можливість читати Слово, думати. І дійсно дуже приємно, коли Господь Духом Святим торкається наших сердець і направляє нас туди, куди Він хоче нас вести. І хай нас Бог благословить бути відкритими для того, щоб почути те, що Він нам говорить. Брати та сестри, сьогодні хочеться мені прочитати Слово, яке говорить Господь Ісус Христос до кожної людини, бо Він закликає до себе людей. Євангеліє від Матвія, 11 розділ, 28 вірш. «Прийдіть до мене всі стомлені і обтяжені, і я заспокою вас». Друзі, я хочу звернути увагу на те, що Господь каже: прийдіть до мене, дивіться, стомлені і обтяжені, і я заспокою вас. Чому Господь звертається до такого контингенту людей? Чому Він звертається до тих людей, кому важко жити, стомлені і обтяжені?
Знаєте, у нас так кажуть, як тривога, так і до Бога. Ми дійсно більше відкриті для Бога тоді, коли нам стає щось погано жити. Тоді ми шукаємо відповіді: Господи, чому так відбувається? Інколи просимо: Боже, допоможи, щоб цього не відбувалося в нашому житті. І сьогодні я хочу поговорити про те, а дійсно стомлені і обтяжені, наскільки відкриті для того, щоб прийти до Господа. І що це має бути таке в житті людини, що вона може прийти до Господа? Давайте прочитаємо один приклад із Нового Заповіту, як Господь допоміг людям обтяженим. І побачимо, чи прийшли вони до нього, бо вони дійсно отримали від Господа те, що хотіли. Давайте подивимося. Євангеліє від Луки, 17 розділ, 11 вірш і нижче. Йдучи до Єрусалиму, він проходив між Самарією та Галілеєю. І коли входив він в одно поселення, зустріли його 10 чоловіків прокажених, котрі зупинилися віддалік і дужим голосом кричали: «Ісусе, наставнику, помилуй нас!» Він побачив їх і сказав їм: «Підіть, покажіться священникам». І коли вони пішли, то очистилися. Друзі, така історія, що Господь зустрівся з людьми дуже обтяженими. Ми бачимо, що в них була дуже тяжка хвороба. Це була інфекційна хвороба, це була проказа. Справа в тому, що людей, які мали ознаки такої хвороби, їх відокремлювали від суспільства людей, і вони мусили збиратися от в такі невеличкі групи. Зазвичай такі групки десь знаходилися недалеко від міста якогось, де люди проходили, і вони були при дорозі. Вони не мали права виходити на дорогу, тому що не мали права наближатися до людей, не мали права заходити у місто. Дивимося, що тут так і є в цій історії. Бо Господь проходив між Самарією і Галілеєю, коли входив він, написано, в одно поселення. Тобто біля одного поселення він зустрічає у цю невеличку групу 10 чоловік, які страждали і дуже було обтяжені, бо мали таку тяжку хворобу. Дуже тяжкий стан був у цих людей. Це ми всі розуміємо. Бо ніяких умов, створених для них, не було. Це були люди нещасні, які не мали нічого в своєму житті гарного. Вони знали, що не сьогодні, так завтра хтось із них помре, потім наступний, наступний, і нічого майбутнього не буде.
Вони це знали. Життя було дуже тяжке. Але одного разу вони бачать, що йде Господь Ісус Христос. Ви бачите, що вони скористалися своєю можливості до нього звернутися. І вони звернулися. Вони звернулися, Ісус, наставник, помилуй нас. І що йому Господь каже? Господь каже, підіть, покажіться священникам. Що це означало? Справа в тому, що по старому заповіту тільки священник мав дозвіл, подивившись на людину і побачивши, що немає ознаки хвороби, сказати їй, що вона може йти в суспільство. Таку привілею мав священник. Але подивіться, друзі дорогенькі, як проявляється віра цих людей. Вони повірили, що це збудеться. Бо в цій історії не написано про те, що вони зцілилися. Вони тільки почули, що йдіть до священника. Скоріш за все, що ці люди знали, що вони, якщо б і зцілилися, то треба через священника йти. І тут Господь каже, що йдіть до священника. Друзі, уявляйте собі, що, дивлячись один на одного, вони бачать, що вони хворі. Але написано, що вони всі повірили. 10 чоловік повірили, що Господь їм каже, ідіть до священника, і написано, що вони пішли. І як тільки пішли, написано, вони очистилися. Я для себе роблю такий висновок, що ці люди, вони дійсно були людьми, які повірили в слова Ісуса Христа. Ми точно знаємо, що вони звернулися до Господа, тому що були дуже обтяжені. А ми знаємо, що Господь каже, прийдіть до мене всі стомлені і обтяжені. Але ж дивіться, друзі дорогенькі, коли Господь каже, всі стомлені і обтяжені, прийдіть до мене. Друзі, дивіться, що сталося в цій історії далі. Ми бачимо, що, знаєте, нам інколи соромно буває десь помолитися, десь сказати про те, що ми люди віруючі, що нам дійсно Господь допомагає в житті. Але ми бачимо, що коли людина обтяжена, вона не соромиться. І ці люди, вони навіть волали, вони кричали до Господа, щоб Він їх почув. І Він їх почув. І точно так є в нашому житті. Чомусь ми наближаємося до Господа, коли нам дуже важко.
Яка головна місія, з якою прийшов Господь на цю землю? Ми знаємо, що Господь прийшов для того, щоб спасти людей. Він прийшов для того, щоб ні одна душа не попала в пекло, щоб всі люди були через Голгофу врятовані і щоб перебували з ним в Царстві Небесному. Для цього прийшов Господь. Але в цій історії ми бачимо, що Господь не проповідує їм про Царство Небесне. Він просто каже: ідіть, покажіться священникам. Чому він так робить? Ми трошки побачимо далі. Дивіться, читаємо цю історію далі. Луки 17 розділ, читаємо з 15 вірша. Ми знаємо, що ці люди вже отримали очищення від прокази, бо повірили Ісусу Христу і пішли до священників. Чи до священника. Але тепер дивіться, що написано. А один із них, побачивши, що уздоровлений, повернувся і почав голосно прославляти Бога. І упав ніцьма до ніг йому, дякуючи йому, і це був самарянин. Тоді Ісус сказав, чи не 10 очистилося, а де ж 9? Чому ж вони не повернулися прославити Бога, окрім одного чужинця? І сказав йому, підведися і йди, віра твоя врятувала тебе. Друзі дорогі, як же так? Чому люди, які ще, може, півгодини тому не мали майбутнього в своєму житті, які страждали, дуже страждали, які повірили, що говорить Господь, і виконали те, що Він говорить, не зрозуміли, з ким вони зараз зустрілися? Чому серце не відкрилося у всіх, а тільки у однієї людини, для того, щоб прийти до Христа? Давайте подивимося, що вони зробили, коли сказав Господь, що йдіть до священника. Вони повірили і пішли. Але коли вони побачили вже руку Господню над собою, чомусь одному б тільки приходить в голову: стоп, я не піду зараз до священника. Це гарний план піти до священника, показатися, що ти чистий і вже йти по своїх далі справах. Але найкращий план – це змінити свої плани і повернутися до Господа. І може цього не дуже хочеться зараз, бо хочеться йти далі, щоб бігти до своїх близьких. Але ні, він змінює свої плани. Чому? Чому так вчинила ця людина?
Але давайте про це трошки пізніше. Де був Господь, коли прийшов цей самарянин? Якщо ми читаємо цю історію, то ми не знаходимо, що Господь все ж таки ввійшов в поселення. Мені щось здається, що Господь залишився на тому місці, де він зустрівся з цими прокаженими. Чому? Бо Господь, ми знаємо, хоче врятувати кожну людину. Тому він, на мій погляд, він чекав. Але він чекав, що через ці обставини людина буде шукати його, тому що зрозуміє, що це Господь з неба так вчинив. Друзі дорогі, скільки в нашому житті було таких випадків, коли Господь нам допомагав? Але чи було місце Господу в нашому житті? Чи ми хотіли щось змінити заради Нього? Ось в чому проблема. Справа в тому, що людина, вона, на жаль, не розуміє, що коли Господь каже «прийдіть до мене», це треба щось змінити в своєму житті. Треба зробити три кроки. По-перше, це треба почути те, що Господь говорить. По-друге, друзі дорогі, по-друге, треба в це повірити, що Господь говорить. І третій крок – це вже прийти до Господа. Друзі, я вам скажу так, що багато в нашому житті ми звертаємося до Бога за тим, щоб Господь нам допоміг. Але чи шукаємо ми Бога для спасіння в своєму житті? Чи є у нас час для Нього? Подивіться, нам всім заважає. І братам, і сестрам вже багато років, які ходять в церкву, нам заважає, що у нас нема часу. Життя наше, суєта, в якій ми є, заважає навертатися до Бога. У нас немає часу читати Слово Боже. У нас немає часу, друзі дорогенькі, ходити в церкву. І чим далі ми бачимо, тим важче для нас це робити. Чому? Тому що коли Господь дає нам сили бігти, то ми не можемо зупинитися. Інколи нас Бог зупиняє через тяжкі обставини. І я думаю, що кожному з нас треба це зрозуміти, що коли Господь каже «прийдіть до мене», Він звертається до усіх. І навіть до тих, хто вже давно охрещений в Бозі і думає, що а в мене вже все вирішено. Може і так. Але чи змінюємо ми свої плани для того, щоб плани Господні збувалися в нашому житті?
Колись апостол Павло написав такі слова. 1 Коринтян, 15 розділ з 19 вірша. І якщо ми лише в цьому житті сподіваємося на Христа, то ми найнещасніші з-поміж людей. Друзі дорогі, якщо в нашому житті ми шукаємо Господа тільки для того, щоб Він допоміг нам тут на землі, тоді ми втрачаємо головне. Те, що й втратили ті, на жаль, 9 чоловік. В процентному відношенні, дивіться, 10% із обтяжених можуть навернутися до Господа. А 90%, на жаль, не змінять своїх планів навіть тоді, коли отримають такий великий бонус у житті, щоби знову пожити і мати щастя. На жаль, так відбувається. І тільки один із 10 почув такі слова: «Піднімись і йди. Віра твоя врятувала тебе». Скажіть, друзі, чи не було віри в тих людей? Ми ж точно знаємо, що вони повірили. Але не такою вірою, яка принесла б спасіння душі. Чому? Тому що, коли людина так вірить, вона шукає Господа. І ми бачимо, що ця людина, цей самарянин, він прибіг до Господа і пав йому в ноги. Дивіться. Інколи людина думає, ну я ж з Богом, тому що в мене в серці Бог. Ті 9 також, мабуть, бігли до священника і кричали: слава Богу, Бог допоміг, 100%. Але, людино, ти біжиш від Христа, а не до Христа. І навіть коли ти кажеш, що ти людина віруюча, ти не знаходиш для нього часу. Хай Бог допоможе зробити висновки. Чи не біжимо ми від Господа? І навіть коли в нас є дуже багато планів на сьогодні, на завтра, може навіть і найближчий рік, чи є в цих планах впасти на коліна перед Господом? Чи є в цих планах змінити своє життя, щоб почати ходити в церкву заради Господа, читати Боже Слово і виконувати те, що говорить Господь? Хай вас Господь благословить і мене також, щоб я зміг все ж таки свої плани змінювати на плани Господні. Амінь.